Сидимо в темноті, тому що відключення аварійне. Ви знаєте, що відбувається. Е, Три години немає, півтори години є. Сидимо в темноті і думаю, що воно блистить листя на вулиці. Ви не повірите. По вулиці світло вимкнули. По вулиці. Ось на стільці видно. А людям світло не потрібно. Ну, дивіться. Ну, як це назвати? Це просто нема розуму.
Придурків.
При... Нема розуму, що ж державне, це ж місцева влада. Ну, нема розуму. Економте.
Так хто же ж?
Людей немає. Е, Ще ж на вулиці не, не, не зима. Люди сидять без світу, на вулиці включили світло. Це значить, ми, щоб, ми, щоб маму не видно, у нас сидить, щоб ми від вулиці вже бачили нам. Цього достатньо, да?
Ой, я.
Ну це взагалі, це, це та- було, було, ну такого ще не було.
Я орієнтуюсь.
Це Кременчук просто.